Того вечора на сільських танцях ніхто й гадки не мав, що ця музика, цей пил під ногами і випадковий погляд через натовп зламають одне життя і потягнуть за собою довгі роки болю. А починалося все так, звичайно, як у сотнях сіл радянської України кінця сімдесятих. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік, Черкащина. Тоді молодь не знала ні клубів, ні нічних барів, були танці. Раз на тиждень у клубі збиралося все село. Там і зустрілися вони, Надія і Олександр. Вона звичайна сільська дівчина, ще школярка, десятий клас, з тихою мрією в серці. Вона хотіла бути вчителькою, навчати малих дітей читати, писати, вести їх за руку в перші класи. Він старший на чотири роки, щойно повернувся з армії, впевнений у собі, помітний і з тим поглядом, від якого дівчата червоніли. Олександр дивився на Надію так, ніби вже вирішив за них обох, і дуже швидко вирішив: чекати не можна. Вона йому сподобалася настільки, що думка була одна – поки хтось інший не забрав. Весілля, вагітність, народження доньки. Доньку він назвав на, че- на свою честь – Олександра Олександрівна. Надія тоді ще вірила, що так і має бути – сім'я, дім, майбутнє. Спершу жили з його батьками, потім отримали ділянку і збудували маленьку тимчасівку. Тимчасово на словах, а життя виявилося надовго. Надія пішла в декрет. Господарство було як у всіх – кури, гуси, свині. У селі інакше не виживеш, якщо не виростеш, то їсти не будеш. Донька ходила в садочок, а Олександр працював водієм у районній організації, яка обслуговувала всі колгоспи. Їздив вантажівкою, часто затримувався. І саме там, у тій організації, з'явилася вона, Валентина. шістнадцять років, практика з кулінарного училища, їдальня. Звичайна дівчина з сусіднього села, з простими планами. Пройти практику, повернутися, вийти заміж за свого хлопця, жити як усі. Але Олександр почав її підвозити додому. Не було тоді ні таксі, ні маршруток, а він був водієм, йому не важко ж. Та що тобі, казав він, по дорозі ж. Розмови в машині затягувалися, сміх, погляди, тиша, якого, яка говорила більше за слова. А вдома Надії він говорив інше. Затримався, роботи багато, ти ж знаєш. І вона вірила, бо кохала, бо дитина, бо так хотілося вірити. Роман між Олександром і Валентиною зав'язався швидко, і так само швидко до нього, про нього дізналася Надія. Вона не кричала, не влаштовувала сцен. Вона зібралася, поїхала в сусіднє село, до матері Валентини. Хотілося говорити не з дівчиною, а з матір'ю, по-людськи.
"Ви ж мати, – сказала Надія, стоячи на порозі. У мене дитина, він одружений, поговоріть з дочкою, хай відступить. Жінка слухала мовчки, дивилася уважно, холодно. В селі про неї говорили різне. Казали, що вона знахарка, казали відьма. Надія тоді в це не вірила, вона вірила словам. "Не хвилюйся, – відповіла та, – все буде добре". Надія вийшла з хати з полегшенням. Їй здавалося, що вона зробила все правильно. Але дорогою до автобуса її зупинили сусіди. "Куди ти лізеш, дитину?" – сказали тихо. "Вони його не відпустять". І як сказали, так і сталося. Якщо тобі зараз боляче від цієї історії, якщо ти відчуваєш, що в сільських долях більше правди, ніж у будь-яких серіалах, підпишись на канал «Сільські історії». Тут говорять про життя без прикрас. Розлучення було важким. Олександр не просто пішов, він змусив Надію ділити майно через суд. Будинок, який будували разом, розділили на папері. Надія виплатила йому частину вартості, гроші, у яких у неї не було. Вона пішла працювати, тягнула все сама, себе і дитину. Роки тяжкої роботи, без підтримки, без плеча поруч. Олександр донькою не цікавився, міг раз на рік з'явитися, принести якийсь подарунок і зникнути знову. У новому шлюбі в нього народилися ще дві дочки. Одна із них загинула у двадцять років, а тепер жодна з його дітей з ним не спілкується, ні старша, ні молодша. Вони роз'їхались по світу і не хочуть мати з ним нічого спільного. Кажуть, карма не має терміну давності. У цій історії вона прийшла тихо, без гучних слів. А Надія, Надія просто жила далі і виростила дитину попри все.